Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас трохи таке специфічне відео, але є запити на це, є питання про це, тому ем, вирішила, що буду знімати і таку тематику. Е, дивіться, говорити ми будемо про магічний негативний вплив, і зараз на прикладі будемо дивитися, е, як його, скажімо так, розглядати на картах, не на гральних, бо на гральних я знімала, десь там є в уроках м, відео про те, як на гральних картах дивитися. Поговоримо про Ленорман і про Таро. Найперше, що я хочу вам сказати, щоб ви розуміли, справді отака магія негативна, чорна, якась ужасна, професійно зроблена, зустрічається вкрай рідко. Дуже сильно рідко. В більшості випадків люди там щось мутять, щось роблять, але воно толком нічого не дає, не приносить, бо, ну, скажімо так, справжню магію робити вміють, ну, дуже-дуже мало людей. В більшості люди себе накручують. Є проблеми, є всяке різне. Може хтось десь заздрити, та, якісь шепотки робити, там десь щось комусь підливати, підсипати, але це такі не, не дуже якісь серйозні речі, не так все дико страшно. Дійсно страшна якась, ну, чорна магія і всяке таке різне, негативно, недобре, зустрічається вкрай рідко, ну, але знову ж таки буває. Для тих, хто... Тобто не накручуйте себе, ви повинні розуміти, що буває, що не вдається. Не завжди це проблема якась в магії. Просто простіше, знаєте, звинуватити когось, ніж розуміти, що це є наслідки, ну, скажімо так, попередніх якихось дій і вчинків своїх. Е, так, тепер дивіться. Для тих, хто вчиться, буду показувати на Ленорман і на Таро. Який момент, це зразу моя вам порада, що я хочу вам сказати. Дивіться, на картах я би вам радила написати, ну, написати чи якимось чином позначити. Я вам отут покажу, але треба знайти якусь карту, де, де світліше, де видно. Зараз, секунду. О, дивіться, от, змія. Тут в мене стоїть хрестик. Він означає, що магія є. Про що я вам хочу сказати? Суть не в тому, що, ну, ви можете там карт не пам'ятати. Їх насправді дуже мало. Я не знаю, карт, напевно, десять з тридцяти шести, які точно показують магію. Тобто, ну, запам'ятати це дуже просто. Суть не в запам'ятовуванні. І тут е, Таро вам теж покажу, але тут тільки старші аркани. Теж, бачите, тут всюди щось є понаписуване. Я вам поясню, для чого це робити і чому варто це робити. Тому що, якщо ви дивитеся людину, в якої може стояти непрогляд якийсь, може стояти, ну, такий захист, знаєте, щоб неможливо було оту людину подивитися, продивитися, проаналізувати чи допомогти їй. Та якийсь такий захист чи негатив. Може бути дійсно якась чорна страшна магія. Це буває рідко, але буває. І оці сили негативні, вони ж любим чином та, будуть боротися проти того, щоб людина про це дізналася.
І, відповідно, навіть можна прийти до професіонала такого якогось, ну, я не знаю, прямо сверхъестественного, але ті сили негативні, які впливають на людину, будуть всяким чином намагатися вам цю інформацію закрити, не показати. І м, суть навіть не в тому, що ви там карти можете не, не витягнути. Карти ви то витягнути потрібні, але вам можуть сплутати свідомість. І насправді можна дивитися в карту, яка точно там показує негатив, але словами говорити зовсім інше. Це є, ну, спутаність, розумієте? Це для того, щоб помішати, скажімо так, вам, людині озвучити правду, яка вона є, що стосується магічного впливу. І тому, коли я дивлюся негатив, я, ну, в основному, та, коли консультація якась, розкладаю карти, там записую на диктофон, чи в, в живому, коли з людиною спілкуюся, озвучую одразу. Викладаю, озвучую, викладаю, озвучую. Але коли я дивлюся негатив, я це стараюся робити без присутності цієї людини і записувати на диктофон не одразу. Що це означає? Я беру зошит і записую, ну, все, що я бачу, я записую вручну, яка карта випала і що я людині по цьому хочу сказати. І потім вже, коли я закінчу дивитися, беру диктофон і починаю там та на диктофон задиктовувати, дивитися те, що записане. Але то, скажімо так, не одразу, тобто через якийсь час, ну не знаю, має пройти кілька хвилин, півгодини. І коли я оце читаю і записую на диктофон, було в моєму, ну, житті таке, що, розумієте, те, що я читаю, записане, і те, що я вже потім думаю, розумію, що це зовсім, е, ну, воно не те, воно не так. Е, тому, е, і, і тоді я починаю на диктофон вже говорити те, що я справді думаю е, про, по тих картах, які випали, а не те, що я собі оцей листок записала. Але якби я так не робила, то, відповідно, ви озвучуєте людині одразу те, що вас там спутало, ну, що з голови йде, та, те, що ви озвучуєте, те, що ви бачите. Насправді карти можуть взагалі на столі лежати одні, а ви говорите зовсім інше. Таке може бути під впливом отих, ну, негативних всяких різних енергій. Буває таке, що мені взагалі не дають робити розкладу, не виходить, якісь там і поломки, і проблеми, і, ну, всяке різне. Ну, таке буває. Тоді просто відкладаєте цю справу і робите це в інший якийсь день. Але просто я вам раджу, по-перше, зробити все-таки позначки. Це, ну, та якби захистити себе трохи від тої спутаності, знаєте, бо е, було в мене навіть на каналі таке відео, де я викладала, ну, там було не про негатив, але, ну, в чому суть, таке буває, та? Лежить на столі е, туз мечей, а я говорю, що це є корол, королева мечей. Хоча насправді, ну, ну як можна туз з королевою перепутати, та? Ну, картинка, може, там похожа, та. Але, ну, це таке.
Це така була якась, не знаю, що то було, не про негатив була мова. Але от якраз коли ви дивитеся на негатив, може бути, що ви на, на столі лежать одні карти, а ви озвучуєте зовсім іншу тему, розумієте? Тому ем, робіть собі позначки на картах, це по-перше. І, і по-друге, не, не дивіться негатив, скажімо так, ну, не знаю, ну, ваш вибір, знову ж таки, при людині, або не одразу записуйте там на, на, на диктофони. Тобто це треба зробити на самоті, самому, записати, потім проаналізувати і тоді вже озвучувати. Бо є оці негативні сили, негативні енергії, які можуть вам просто заважати і можете наробити біди. Так, ну тепер давайте почнемо, одразу до прикладу хочу перейти. Насправді розкладів є кілька, ну не один. Я собі їх тут повиписувала. Я думаю, що я зніму відео про розклади на негатив. От зробила собі такий листочок, позаписувала, вам покажу. Один, другий. Але з чого ми починаємо, і я раджу це робити. В самих розкладах там є таке, знаєте, типу, чи був проведений негатив, ким, коли, на що, і всяке таке різне. Дивіться, в першу чергу треба розуміти, чи, чи взагалі є негативна енергетика в полі людини. Бо негатив, як ви зразу почнете там, чи є негатив, вам випадуть погані карти, ви зразу почнете озвучувати, вам там зробили, поробили, прокляли і всяке таке різне. Але може бути таке, що енергетика в людини є реально погана, але причина не магічна. Розумієте? Там є, ну, різні нюанси, чому може бути погана енергетика. Тому, в першу чергу, коли беремося дивитися на всякі негативні магічні впливи, робимо діагностику самої енергетики. Зараз я не буду говорити про чакровий розклад, тому що, ну, нюанси з ним є, ну то таке. Як ми взагалі з самого початку діагностуємо? Ми дивимося, яка енергетика. Отак в карт і запитуємо, яка енергетика в людини, який енергетичний потенціал. Ну, чи вона погана, чи вона добра, чи має там дзюри. Ну, озвучуйте собі, як хочете. Суть в тому, ми повинні побачити енергетику людини. Дивіться, показувати вам буду і на Ленорман, і на Таро. Хто Ленорман не займається, мотайте, перемотуйте далі. На Таро, ну, буде коротенький такий, скажімо так, приклад. Але почнемо ми з Ленорман. Витягую дев'ять карт, щоб побачити. Ну, дивіться, питання треба все одно спочатку ставити, яка там енергетика людини. Але отакий... Чому, дивіться, чому я зразу перейшла до розкладу, а не подивитись енергетику, правильно? Отут помилка. І я все-таки зроблю так, як я вам, я вам казала. Не буду зразу викладати дев'ять карт. Подивимося саму енергетику людини, яка вона в неї є. Так, в Таро витягувати буду одну карту старшого аркану. В Ленорман витягую три карти. І по Таро Варто користуватися тільки старшими арканами для, ну, скажімо так, от є запитання, відповідь однією картою, тобто яка енергетика. Ну, я вам далі покажу цей розклад по одній карті, а потім вже або мішаною колодою ще одною іншою, або молодшими арканами від цієї колоди, де ви відклали старші, будемо уточняти. В картах Ленорман одразу витягую три карти, подивитися стан енергетики. Так, це є живий приклад на, ну, молоду особу, на дівчину, в якої, ну, є проблеми, скажімо так, не вдається, не виходить, плани зриваються. Це є, ну, є ознакою того, що може бути якийсь магічний ну, негативний вплив. Хоча можуть бути і інші причини, але якщо ситуація повторюється, тобто, ну, постійно щось зривається, в особистому щось зривається, на роботі не виходить, і оці ситуації повторюються, то є, ну, сенс задуматись тому, чи часом немає якогось впливу. Навіть якщо не вплив, може бути і заздрість, і всяке різне, розумієте? І хтось когось, комусь щось побажав, отак, знаєте, на емоціях ніби й не хотів, але воно зачепило. Таке теж буває. Тому в першу чергу дивимося енергетику людини. Перед тим, як робити будь-який розклад на магічний негативний вплив, оцінюємо стан енергетики людини. О, о, дивіться, одразу, о, пішло-поїхало. А тепер тако, я вам скажу, зараз, як будемо робити на дев'ять карт, я вам скажу точно, які карти показують магічний вплив негативний в Ленорманах і е, які карти треба уточняти. І так, дивіться. Карти не дадуть мені збрехати, бачите, тут є позначки. Тобто, змія, магічний вплив є, точно. Хмари. Тут, ну, погано може видно, от плюсик в мене тут стоїть. Магічний вплив є точно. І лілія тут стоїть плюс-мінус, я вам зараз е, поясню, е, уточню. Тут точно справа в магічному впливі. І при тому цей вплив м, або дуже сильно давній, м, або тут, е, вам сказати, дуже сильно серйозний. Тут може бути і одне, і друге. По-перше, змія показує на, ну, професіонала. По зміях завжди виходять професіонали. Це професіонали-езотерики, це професіонали-медики і це професіонали-юристи. Ну, ми зараз говоримо та, про езотеричні речі, відповідно, тут якась по-любому, ну, це може не обов'язково бути жінка, відьма, це може бути і мужчина, але це є професіонал своєї справи, змія. Хмари – це є смута, це є нагнітання, це є проблеми, це є депресія, це є е, щось завжди мішає. Розумієте, так? Ну, погода погана настає.
Тут є професійний негатив. І дивіться, про що говорить Лілія, оцей плюс-мінус. Ем, ну, ми будемо далі уточняти, не хочу це озвучувати, бо самі, ну, це, це дуже неприємно. Е, тут є такий момент, може бути, ну, це що професійно, то і так понятно, бо тридцять лілія це є, ну, досягнення максимуму, та майстерність. Але і тридцять лілія це є щось про старість, про старе, та як отшельник в Таро. І лілія на рахунок магії, коли уточняти, припустимо, ну, що воно таке, чим зроблене, як зроблене, які там сили на вас діють, лілія показує на мертву особу. І це є, це може бути навіть предок якийсь свій рідний, і карти можуть бути хороші якісь кругом. І тоді лілія буде показувати, що, скажімо так, ця мертва особа, ну, не жива, не живий ваш там родич якийсь чи родичка, вас захищає, вам допомагає. Тобто, ну, лілія, вона не є, тому тут і стоїть плюс-мінус, бо вона не є поганою картою в тому плані, і може показувати і добро, може показувати захист, скажімо так, вашого роду, чи когось померло. Дехто робить якісь ритуали там на, на багатство якесь там, чи щоб вдалися якісь справи, ну, на щось хороше, так? І прив'язує це до покійника або до когось з роду. Ну, тут ми завжди маємо дивитися на сусідні карти. І дивіться, які тут сусідні карти. Що змія, що хмари показують на е, реально магічний вплив. І недаремно, коли до мене звернулася дівчина про те, щоб подивитися, як довго ще будуть тягнутися ці якісь неприємності, я вирішила, що в першу чергу все-таки подивлюся магічний вплив, тому що е, ну, він буває дуже рідко, але буває. І я не помилилася. І ви бачите, ну, змія, хмари і лілія тут, як не крути, е, присутня, присутній магічний вплив, і з тим треба щось робити, бо інакше, ну, інакше так воно і буде, неприємності будуть кругом. Далі вже, коли ми бачимо, що є там магічний негативний вплив, ми відповідно робимо розклади. Я буду про них говорити, будемо ще про це знімати, якщо вам це цікаво. Але я вас дуже прошу, люди, не зациклюйтеся на тих магічних впливах, не намагайтесь шукати всюди от подвох, всюди підклади, всюди хтось вам там наробив, зробив. Нема цього настільки часто в нашому житті, не треба себе накручувати. І тим більше, що якщо ви десь там на емоціях переживаєте, що десь вам хтось щось зробив, починаєте робити розклади, ви можете реально витягувати ті карти, того, чого ви боїтеся, розумієте? Тобто, ну, не треба надто сильно цим захоплюватися і робити ці розклади на магічний вплив. Так, ну тут ми енергетику подивилися, ну, сказати більше нема чого. Тепер подивимося, ой, на картах Таро енергетику. Дивіться, на картах Таро вартує, я вже це сказала, та, дивитися старшими арканами, а потім уточняти або мішаною колодою, або тільки молодшими. Тому що в молодших арканах, я вам поясню, в молодших арканах є присутня в любій карті і плюс, і мінус. І навіть в дуже хорошій карті можна знайти мінус, і в поганій карті може бути і плюс.
Можна дуже сильно помилитися, скажімо так, якщо дивитися от іменно магічний вплив е, такою, ну, повністю все мішаною колодою або молодшими арканами окремо, ну, вартує все-таки от саме енергетику і причини там якихось е, проблем витягувати по одній карті старшого аркану, а тоді вже уточняти або мішаною, або молодшими. Ну, так я роблю, і так в мене виходить, і, ну, ніколи не підводило. Давайте будемо дивитися. І отут, то один з розкладів, я вам отут покажу, можете собі, як хочете, зробити скріншот. От воно. Я зроблю оці чотири позиції зараз. Потім я вже буду дивитися людині, все інше, не знаю, чи буду відео знімати, чи буду дивити, чи буду знімати, ой, бачите, плутає мене. Чи буду викладати собі тихенько, записувати на листок, а потім записувати в аудіо. Ну, побачу. Тому що раз там такий негатив, що змія, що хмари і лілія, вартує, думаю, не на камеру це знімати, щоб я не наговорила того, що зовсім не так. Дивимося енергетику людини картами Таро. Дивіться, як я отут е, роблю. Перше, причина, е, скажімо так, чому людина подумала про негатив. Що відбувається таке, та причина. Далі, взагалі, яка ситуація зараз в житті. Тобто це її причина, як людина собі думає та і бачить. Яка справді ситуація в житті. Тепер дивимося оцей енергетичний стан особи. Якщо там погані карти, відповідно, ну, чи є вплив. Якщо е, добрі карти, то впливу немає, і будемо уточняти. І остання отут позиція, чого точно нема. Тобто, це причина, по якій людина звертається, думає, що на неї там хтось щось повпливав. Це яка ситуація в житті. Це її стан і взагалі чи є негативний вплив. І остання позиція, чого точно немає. От буває таке, людина думає, що є вплив, його справді нема. І от в цій позиції, чого нема, ну, має випасти, по ідеї, погана карта, якщо впливу нема. Тобто там того поганого точно нема. Ну, будемо дивитися. Так. Ем. Хм. Отут треба буде уточнити. Поясню. Дивіться так. Чому людина звернулася, е, ну, і подумала взагалі, що є негативний вплив? Башня. Башня – це не получається, не виходить, все валиться. Ну, так воно і є. Ну, принаймні, мені так озвучили.
Що зараз відбувається в житті? Випадає карта е, шута, е, дурака, скажімо так. Дивіться, тут є два моменти, і треба, ну, можна уточняти, але зараз уточняти, напевно, не буду. Е, по-перше, є питання дітей, що дуже сильно важно. Е, по-друге, що відбувається в житті, знаєте, або нові ситуації, або хочеться чогось нового, йдеш в щось нове, не знаєш, ризикувати, не ризикувати, получиться, не получиться. Все якось так, знаєте, от шут дурак, він такий вилами по воді писано, тобто є невпевненість. Розумієте, що там воно буде далі і як буде далі. Плюс, що відбувається, якщо ми відштовхуємося від того, яка енергетика в людини, то по дураку, по шуту, якщо взагалі хороший розклад, хороші карти, то в людини там, ну, чиста енергетика, вона просто там глупо якось себе може вести, щось в тому роді. Або тільки після чистки. От якщо люди, люди роблять собі чистку, то після чистки на їх енергетику може випадати карта дурака. Тобто вона є нова, вона є чиста, світла, обновлена. Але в даному випадку, оскільки тут нічого не виходить, в Ленорман ми теж побачили, що є та, негатив, то тут про те, що людина, ну, скажімо так, в неї нема енергетики. Ну, вона в неї збита, стягнута, стерта, не знаю, яке слово підібрати. Тобто по дураку, крім того, що може бути чиста енергетика, якщо чистки робилися, може бути, що і в людини просто немає її. Немає захисту і немає е, самої отої енергії, в принципі, жити, щось робити, творити, розумієте? Ну, тут е, проблем називається. Ситуація зараз по шуту в житті, ну, не дуже, та, приємна. Тепер дивіться, зірка, будемо її уточняти. Чому? Тому що е, взагалі зірка, вона, знаєте, як би вам пояснити, це коли є хороша та якби енергетика, та? Немає якихось е, поганих е, речей. Але і зірка може показувати про те, що людина в ілюзіях знаходиться, дуже похожа на карту от, місяця, але по зірці це, знаєте, я от щось мрію, я чогось хочу, але воно завжди на пізніше, на потім, ну, відтягується, відкладається, нічого нема доброго. Тобто саму енергетику зірка, її треба уточняти, вона не говорить, є в людини захист, там хороша енергія, чи зовсім немає. Тут є два різних значення. Перше значення, що енергетика людини хороша, в неї є захист, скажімо так, тих вищих сил, вищих, ну, не знаю, там, планет, хто в що там вірить, та? По небу, та? Зірка, це є небо, зірки, може бути хороша енергетика. Але може бути і погана. В тому плані, що е, я мрію, я хочу, але воно не виходить. З дня в день ситуація одна й та сама, і ті хороші, скажімо так, перспективи відтягуються надалі. І це може означати, що в людини е, ну, Енергетика слабка. Не то, що її нема, але вона просто слабка, не дотягує до того, щоб боротися з проблемами життєйськими і, ну, скажімо так, виконувати, досягати своїх якихось мрій, бажань, надій і всякого такого. Тобто карту зірка, коли ми питаємо про те, яка енергетика в людини, чи вона в неї є, ми її мусимо уточнити. Є два варіанти, як можна її уточняти. Можна уточняти старшими арканами, ну, ще один старший аркан докласти, а можна, ну, молодшими арканами, скажімо так. Ну, давайте дістанемо один старший. Це є жриця. До речі, зараз скажу про жрицю, бо всі почнуть думати про те, що є там якась магія і всяке таке різне. І давайте ще дістанемо один молодший аркан. Не один. Три дістану, як завжди, бо то інакше я не можу. Дивіться. По жриці сама енергетика в людини є хороша. Магії, типу, як немає. Ну, коли ми дивимося на саму енергетику. Але по жриці виступає, знаєте що, ем, сама людина може десь займається чимось таким. Тобто сам, хто до вас звернувся по жриці, може бути, ну, займатися такими якимись магічними справами, і це може, скажімо так, шкодити. Але є ще один, ну, такий нюанс, момент по жриці. Інформація може бути закрита. Знову ж таки, є оцей непрогляд. І, скорше всього, так воно і є. Тобто енергетика тут в людини не дуже добра. Чому, чому я так думаю, зараз вам скажу. Тому що, дивіться, на жрицю і на цю зірку вісім пентаклів, десять жезлів і тройка жезлів. Тобто це є робота, це є скрупульозна праця. Дуже довга, дуже тяжка. І е, тройка жезлів, я вам скажу, це є давнє щось. Це воно, ну, не тільки що зроблене, розумієте? Це є, е, коли ми щось зробили і чекаємо результату. Оце про це. Хтось тут щось таке натворив і зробив. І скорше всього, що тут людина закрита, знову ж таки, оцей такий негатив, знаєте, коли його важко продивитися. Жриця ще має таке оце значення, знаєте, тайне, та? Правильно, інформація закрита. І інколи буває в розкладах на деякі питання, як випадає жриця, це означає, що, ну, відповідь на це запитання клієнту знати не вартує, не можна, не треба. Ну, от такі якісь всякі речі. Ну, оскільки ми дивимося на негативну, то скорше всього просто, що оці негативні сили магічні, та вони не дають подивитися, скажімо так, ну, так, в глибину заритися. Ну, але є ще інші розклади, якими я буду ковиряти цю ситуацію. Бо тут хтось дуже добре попрацював. Дуже так, знаєте, сильно. десять жезлів, вісьмерка пентаклів – це про таку, знаєте, клопітку, старанну, важку роботу.
Тому, скорше всього, ну, на жаль, я думаю, що тут є магічний цей негативний вплив, але будемо ще дивитися іншими варіантами, іншими розкладами, але це буду робити вже явно, ну, скажімо так, не на камеру, я думаю. І дивіться, чого точно немає. І випадає колесниця. Колесниця, е, коли дивитися на сам магічний вплив, на, на енергетику людини, вона показує, е, скажімо так, якщо щось там не, не вдається, та, то це людина в цьому винувата сама. Ну, щось не доробила, не дорахувала, не, не додумала, там план, стратегію і всяке таке різне. А тут ми якраз дивимося, чого точно немає. Тобто тут немає, скажімо так, вини цієї людини, яка звертається по розклад. Тобто вона собі планує, вона щось робить, для чогось старається, чогось хоче. Воно не виходить, і це не по її вині. Бо якби ця карта випала на стан енергетики, там чи є якийсь магічний вплив, ну, не, не то, що є магічний вплив, а от іменно стану тої енергетики людини, ем, якщо все так недобре, щось не виходить, то це вина людини. Ну, щось воно йде якось не так, ну, скажімо так. Може, треба зайнятися здоров'ям своїм, може, там краще план свій складати, ну, планувати, чого ми хочемо і яким чином, і всяке таке різне. Ну, багато є різних нюансів. Це якби воно було тут. Але це тут. Тобто, чого точно немає. От вини в людини е, нема. І оці плани, які вона хоче, до яких вона прагне, якісь там, ну, поїздки, реалізацію своїх якихось цілей, ну, вони не получаються не по її вині. Розумієте? Бо карта колесниці, якщо випадає знову ж таки на енергетику, показує, що щось може не получатися, щось не виходити, є якісь затримки, ну, всякі такі різні перешкоди, тобто не все є гладко, але це по вині самої особи, я вже повторююся. Тут цього немає. Тобто не по її вині, скажімо так, їй щось не вдається. Тут є професіонал якийсь. І я більш ніж впевнена, що цей професіонал є далеко. Тому що тройка жезлів про відстань, зірка про відстань, колесниця про відстань. Кілька карт, які, ну, мають плюс-мінус однакову тематику, говорять про те, що тут або в дорозі десь вона щось зацепила, ворога собі знайшла, або просто, ну, ця особа десь знаходиться не близько. Ну, це вже будемо уточняти іншими розкладами. Надіюсь, ви зрозуміли, як м, вартує спочатку, перед тим, як дивитися негативний вплив, проаналізувати саму ситуацію, і чи, це, і чи цей вплив взагалі є, чи людина себе накрутила, і просто є якісь, ну, перешкоди, неприємності, проблеми, всі ми в нашому житті їх маємо, нікуди від того не дінемося. Тому ми беремо Ленорманами, я викладаю перше спочатку, а потім Таро отак по одній карті. Ну, Ленорманами просто яка енергетика в людини, і викладаю три карти. А тепер давайте зробимо розклад на дев'ять карт Ленорманами, той, що я хотіла робити спочатку, сама навіть не знаю чому.
Не проаналізувавши енергетики. Тепер дивимося, що ж там з тим впливом, з людиною, з її енергетикою. Оцей розклад на дев'ять карт, який я показую, коли ми значення карт проходимо. Просто він не на Таро буде, а на Ленорманах. Раз, два, дві самі витягнулись, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, і ще один момент. Не старайтесь не дивитися, хто зробив, розумієте? Ем, я стараюсь цього не робити, не озвучувати і навіть вищих сил прошу не показувати мені, е, хто там в тому винуватий, тому що, я вам серйозно скажу, різні люди бувають, різні психології. Щоб не зробити так, що людина почне мстити, розумієте, і ще на більше, ну, ще більше собі біди наробить. Тому от от хто не, не вартує. Так. Дивіться. З тих всіх карт про магію, про негатив говорить гріб. Птахи говорять про різні всякі шепотки, вони не говорять про магічний вплив. Ця карта нейтральна, плюс-мінус, в залежності від інших карт. Якщо є магічний вплив, то це, ну, як би, да, якісь слова сказані по вітру були. Якщо б його не було, то, то птахи тоді не говорять про магічний вплив. Але тут є гріб, тут є змія і тут є розвилка. Дивіться, людині закрили шляхи і нікуди від того не дінешся. При тому, що це є по-любому щось з мертвою енергією пов'язано, там чи цвинтарі, чи померлі люди. Їй, ну, скажімо так, це дім, це карта дому, тут щось з домом пов'язано. Ну, я далі потім буду, побачу просто, що закінчується. двадцять дев'ять хвилин може не влізти. Дивіться, є гріб, є птахи, є змія і є розвилка. Розумієте? От розвилка.